Привіт, глядачі! Сьогодні будемо грати в Need for Speed Most Wanted. Легендарна гра у виконанні легендарного вітубера. Приємного перегляду. Мяу. Мої автомобілі, нічого собі. Погоня. Швидкий старт. Стоп. А що треба, кар'єру? Чи швидкий старт? Напевно, кар'єру. Кар'єристи, напевно. <laughs> О, а це що, БМВ перша машина? Імба. А як їздити? Стрілочками? Сьогодні я стану номером 15.
He's dangerous.
<laughs> Боже.
Яке кончене.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl.
Ексіку.
Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
<laughs> Вона мені в душу дивиться. Врум, врум. Врум. Нормально, нормально.
Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police.
Погоня. За нами погоня. А де я? Я синя, правильно? Я... Опа! Я їду? Стрілочками? Реально стрілочками? О боже.
Remaining units, be advised, vehicle went.
Що?
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line.
З твоєю машиною щось не так, у тебе масло тече, чуєш?
You have to end the race fast.
І що мені робити тепер? Приїхали, чат. Ладно, нормально. О боже. Нормально. Нормально, нормально, нічого страшного. Та дайте покататись, що таке? Алло! Дивимось мультика знову. Тут сінема. Дуже голосне сінема, я нічого не чую. <laughs> Це хто? Сержант Крос. А у нас є кросбой, до речі, в чаті.
<laughs> Oh, man.
Ку-ку.
Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea.
Що відбувається?
They're over.
Привіт, Лума, класна назва стріму.
Let me let you in on a little secret.
Що вона означає?
Street racing finished.
Я таксист. Привіт, Лукасу.
Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
Ти куди? Ну ти ж дорослий чоловік. Боже.
You won't be so lucky.
А що трапилось? Нас відпустили вже один в один взагалі, як у житті. Щось спочатку вимахується, а потім попускаються.
Nice pinstripe.
Карлюка шрам залишив.
О боже. Let's go, let's go. Мяу. А де музика? Мені говорили, що тут класний саундтрек. О! Чому перший рівень такий складний, і воно нас доганяє? Нормально, нормально, нічого страшного, нічого страшного. Я звикаю до карти. Почки довбані. Мене вже очі болять. Господи, допоможи. Як? Там ж навіть кута не було. Поразка. Розпочати спочатку. Заново? Поїхали. <laughs> О боже! Не гугліть, що таке фейк таксі, не гугліть. А ти можеш скіпнути мультики. Скіпаю, скіпаю. Це знову це саме? Мені треба цього чубіка перемагати лише і все? О, ні. А коли я буду в великій гонці, там де по мільярд цих учасників, мені потрібні ці приколи. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куди ти там розганяєшся, ботик? Знаєте, як буде італійською слово поворот? <laughs> А погугліть, подивитись. Full focus, чат, full focus, треба перемогти. А, lol, так easy взагалі. Прикольно! Без нітро пройшло. Яка нітро? А як нітро взяти?
What did I tell you?
А як нітро?
I know your ride doesn't have a chance.
Як нітро? Як нітро взяти, чат?
My sick 5 grand says my boy'll smoke this clown.
Нітро на shift або Alt лума. Дякую, чек.
What's your boy have to do?
Ікс?
I ain't racing this nobody.
Ікс. Добре, Ікс.
Thanks for the update. Are we doing this or what?
Показуй свого собаку.
Act
Торусато.
right away.
Не можу зрозуміти, чи то в неї смокіаж, чи це просто так тінь падає.
Maybe an ambulance too. I never want to see your face again.
Який пафос. Це я тебе більше не буду бачити, братанчик. Ти будеш перепроходити босів, поки не б'єш всіх машин за одну кар'єру, а не інші деталі. Ай, що? Що? Опа! І... Так, говорити на X, правильно? А, так це імба, лол! Прикольно! Колись я грала в гоночки, до речі.
Patrol Division, units are in a high-speed pursuit of multiply evading custody.
І там можна було ніби грати за
Of multiple street racers.
Оцих челів.
Go ahead.
Тільки я не пам'ятаю, як вони називаються. Але це теж був Need for Speed. А які саме?
Roll out cover units on this call and get me some help as quick as you can.
<gasps> Ой, сорянчик. Блін, ну бус це імба. Ей, ковбой, не забув мене, давай зараз перевіримо. Хто ти? Чому вони всі мені пишуть? Знову? Ау! Робимо розрив серця. Давай, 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 давай. Чому тебе заносить? Нормально, нормально. Ну, ніби не важко насправді. Тут приловчитись треба. Боже, мої очі. Як я раніше в це грала? Пам-пам-пам-пам! Перемога з першого разу, з першого разу. Easy. Лума, окрім нітро, тут ще є кнопка сповільнення часу, щоб в крутий поворот входити.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with see you around.
Яка кнопка? Ти сильно не звикай до цієї імби, добре, добре. Ти привіз мені нову машину, дозволиш подивитися, що там під капотом, адже вона практично вже моя.
What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it.
Ти хоч в курсі, що ми в чорному списку ставимо на машину? От розумні люди в курсі, тому їх тут немає.
I'll be waiting.
Раніше, напевно, грала на квадратному моніку, і гра не була розтягнена. Я на телевізорі грала. І ніби він був квадратний. Я не пам'ятаю. О боже. Та однаково мені, протримаюсь. Ой! Зарано натиснула. Відволікають мене оцими своїми повідомленнями. У мене, до речі, бабуся, наприклад, коли знала, що мої <gasps> А що сталося?
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material.
А що я зробила? Я ж наче ні в чому не врізалась.
Hey, where's your punk money?
А треба було читати. Та це скриптована штука, я вам кажу, зуб даю, це скриптована штука.
R.
Напевно.
Hey, Mia, sweetheart.
<laughs> Чи ми вже програли, треба заново.
The winner circle's
You're mine now.
Знову ти зі своєю дівчинкою, квіточкою. Ай, мені Світленька більше подобалась, якщо чесно.
Who cares?
Світленька нам хотіла допомогти, а ця відразу в заручники. Який жах. А що ми вже вийшли з тюрми, а скільки років пройшло?
Razor set you up. He messed with...
Капець ми небезпечні.
He's number one on the black.
Лума, ти теж заручники одразу береш.
To get back in, you have to become notorious and build up your bounty.
Та це так чисто, символічно.
I've hooked you up with a place.
Мія. Я помітила, що багато хто любить ім'я Мія. В Резиденті теж була Мія. Зазвичай від них одні проблеми. Опа! Можна купити машину? Фіатік. Кобальт. Гольф.
О, ні. Йоу. Фортик. Mitsubishi Evolution. <laughs> Так, ладно, це нам ще зарано. І що я нічого не можу нормально купити? Фіатик візьмем. Блін, максимальна швидкість щось не дуже у Фіатіка, чат. Лексус не ламається, як власник кажу. Ну дивіться, в нього взагалі нема швидкості у Фіатіка. Але мені здається, Фіатік не заносить. Оцього заносить страшне кобальта. Можна гольф? Ні, гольф не хоче гольф. Скільки Ауді? Блін. Ну це точно ні. Я думаю над Фіатіком і гольфом. Кобальт! Та мене заносити буде, мені здається. Гольф? Гольф брати. Тобі не вистачає на гольф. А мені не вистачає на гольф. Фіат цікавіше? Так там швидкості у Фіата нема, подивіться, там взагалі жах. І що робити? Бери М3. У мене нема грошей. Може Кобальта? Фіата, ну добре. Їхали Фіата. Шевроле норм. Що таке Шевроле? Оце? Це Шевроле? А ми можемо потім пробрати? Кобальт це Шевроле. Так, блін, так як тебе, боже, Овер, ти не можеш написати Кобальт? Навіщо ти мені пишеш Шевроле? Звідки я знаю, що це Шевроле? Я вам що тут? Машиніст Шевроле? Кобальт написано. Купиш інше, якщо не сподобається. Добре, поїхали Кобальта. Треба вимкнути телефон, ненавиджу оце оці написи постійні.
Hey, it's me. Check out your map. Head up to
А, це дівчинка наша. Нормально, нормально. Все, пиши, скільки хочеш. А це така у нас бідолаха. А можна БМВ назад? Дуже б хотілося БМВ. А це як GTA, так? Типу чисто лобі такий їздиш. Десь я це вже бачила. Можливо, я в це грала? Якщо тут є карта із сакурами, то я в це точно грала. Гучність музики. Нормально? Тільки ви мене, напевно, не чуєте. Не чуєте. Йоу. Це Соні, він постійно гониться за новими деталями і вкрав купу грошей у свою машину. Тоді не ведись на зовнішній вид. Це не машинка, а справжній винищувач. Йоу. О! Мяу. А тут нема турбо? А чому нема? Я не бачу турбо. Що? Ця машина без турбо? Треба купити. Ну нормально, нормально.
The animals crept through, leave them in doubt, hopping like
А куди їхати? А, нормально.
Take the backseat, now let the games begin.
Я заблудилась. Давай, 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 давай. Там все ж таки був проїзд. Там все ж таки був проїзд.
Put the pedal to the metal and go.
<gasps> О боже, це було дуже небезпечно.
By a hubcap, the big boss spray painted on my mud flap. Get a rush, yeah, we calling it cold bluff. We never get enough.
Big Boss, там щось співали про Біг Боса. Я Big Boss. Так, вивчаємо секретні ходи.
Now let's ride.
Ось сюди. О боже. Ня-ня. О, і там... Що ти робиш? <laughs> Ні, там було дерево. <laughs> Там було дерево. <gasps> Так, нічого, нормально, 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 нормально. Нормально. Він не поїде, він не поїде туди. Давай, давай. Все окей, все окей, все окей. Easy, easy, easy. Nice. Чудово, чудово. Easy, взагалі, вау, боже, не відчула взагалі. Ту-ту-ту-ту. Провчи Райзера і очоль чорний список, а це вже було. Це я знаю, це я зрозумів вже. А зараз що ми робимо? А що робити? Алло? Куди я їду? А для чого? <laughs> А що робити? Катайся по місту? А, добре. Вибирати наступну гонку. А як обрати наступну гонку? О, сорянчик! Лума, бачу, ти гарно розбираєшся в машинах. Можливо, вмієш їх лагодити? У мене така проблема. Голова іноді зранку болить і в очах темніє. Полагодиш? Вон скотч. Ти, звісно, машина, але не така, яка мені подобається. Лума, ти зараз у вільній їзді, можеш робити, що хочеш, можна натиснути Б, щоб відразу обрати кнопку. О, поїхали. Ну так, тобі подобається кабріолети, бо без верху. Ні, я, до речі, не люблю, коли немає цей даху. Мені треба. Я люблю сімейні машини. По типу BMW X4. Сімейні. Великі такі. Надійні. Оце хороші машини. Єру. <laughs> Да, з такими темпами, звісно, смайлик місяця буде не Лума Прей, не Лума Понпон.
А лумороб. А складність підняти не можна? Я думаю, складність буде більше з левелом. Воно зазвичай так. Бо я коли в дитинстві грала в Need for Speed, то там були такі гоночки, що я просила людей пройти. Там останні левела прям жорсткі були. Але я машину не прокачувала. А я не хотіла брати, в мене було дуже багато коштів, я не хотіла брати нову машину.
Attention District 3. We have a 911 caller reporting a reckless driver.
Бо вони були для мене занадто, не знаю, стильові.
Suspect last seen heading eastbound on Campus Way.
Я така, о ні, я така не заслуговую, я хочу пройти на своїй самій першій маленькій
Available units to clear and head up that way for me, please.
You got any more details?
червоній.
Send out some backup. Want to bring this guy down before he hurts somebody.
М? Що відбувається? А що таке трикутники?
Copy, Sierra 13. I've got ground units clearing up and en route.
Просто треба втекти. А, добре. Просто втекти ми можемо. Блін, поліція, звісно, душна страшна. О, там можна було проїхати через оту штуку. Через перевулочок. А я не подумала.
You just blew
Нічого, тут ще один є. Мене флешбекає страшне. Я колись з татом їздила і ми теж так тікали через двори. <laughs> Треба знайти провулочок.
I got a visual.
А,
All right, I'm gonna block his lane.
трикутники треба ці збирати, коли поліція з тобою.
Slow this thing down. Stand by.
А, окей, тоді я їду по них, виходить.
1033 now!
2 minutes away, they are code 3. Hang in there.
Чи не їду? Куди я їду? Ага, бачу. А де цей трикутник?
That's a 10-10, Sierra 13.
Це трикутник?
You have to stand by on that request. Multiple units detailed at this time on priority calls.
А, треба встати, можливо, в трикутник? Чи ні? А, що відбувається? Трикутники позначаються штуки, які треба зламати, і воно потім пропадає.
Units on containment. 5-1 advises you go mobile. File and clear, please.
А, тебе обманув і забрав машину Рейзер. Щоб помститися йому, ти мусиш стати місцевим авторитетом. Для цього перемагати в гонках треба і знущатися з... Ага. Це буде призводити тебе до авторитетів меншого рівня. Подолавши їх, ти зможеш відібрати їхню машину і так, поки не станеш топ-1. Ну я так і зрозуміла, так. Залишилась третя гоночка. Як же ми швидко лутаємо гроші. Пам-пам-пам-пам-пам. Поїхали, поїхали. Let's go. Блін, от би з саме пограти, блін. Лума, як вийшло так, що ти Need for Speed захотіла пограти? Я давно хотіла пограти в гоночки, але я не знала, які. І я залишала, типу, це на пізніше, на пізніше, там з нового року почну.
Туди-сюди, от, а потім мені в стімі Кей підігнав Need for Speed. Я така: точно! Я ж хотіла Need for Speed. І я запитала Open, а Open сказав: давай Most Wanted, почнемо з Most Wanted. Бо нові гоночки він в них не грав і не знає, чи вони норм чи не норм. Тому ми почали з Most Wanted. Плюс Сач я знаю, що грав, і, типу, воно все працювало, все нормально. Чому старі нові гоночки, а не нові? Ну от, тому що в нові ніхто не грав із моїх, у кого б я могла запитати. Тому перша Need for Speed так, на вірочку, щоб було. Якщо зайде, то можна буде інші покатати. Ну і плюс прикол в тому, що тут музика класна. Правда, скоріше за все, цей стрім забанять за авторські права. <laughs> І я його не зможу викласти на YouTube. Чек. Але в моменті прикольно. А, на нові все одно, а це душа ламповість. Ну, я коли запустила от Most Wanted, я дивлюсь перший ролик, який при запуску, і я така: стоп, я це десь бачила. Тому мені здається, що я десь в це грала. Можна на YouTube наче? Ні, на YouTube не можна. Тому що, як? YouTube ще більше не пропускає такі відоси з авторськими правами. YouTube задушиться плейлист. Правильно, правильно. Привіт!
Hey man, that chump Sonny is looking for a run.
Тобою зацікавився один
He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance.
Максик? Він у чорному списку бути навіть не заслуговує.
Don't blow it.
Це твій шанс. Використай його. Я викликаю на дуель. Один на один. На міду. На СФ.